Доброго вечора. Ми з України, я Ірина, і будемо дивитися, як зазвичай, по середах ввечері о 20:00 за київським часом у нас іде рукозвичка. Хто перший раз, напишіть, що ви перший раз. Мені просто цікаво для статистики. А взагалі-то ми знаємо, що це за така рубрика. Виходить раз на тиждень якраз про нашу владу, про наших можновладців. І так, дивимося, що там в них робиться. Дивіться. Ну, ведуться наразі якісь обговорення. Якщо ми візьмемо карту Сонце, карта Сонця для мене це радість, це якась перемога, а в них, будемо так говорити, в глухий кут заводять, неможливість іти до перемоги. У них, будемо так говорити, ведуться наразі якісь, можливо, переговори. Тут і зараз ведуться якісь переговори. До речі, ведуться, да, стосовно перемоги ведуться переговори. Щось вкладається, щось очікується. Зараз ми подивимося, чого вони очікують. Я так думаю, що це від... Ви знаєте, тут може бути, ні, та так воно і є. Тут з двох сторін. Очікується новин з двох сторін. А може і більше, ніж дві сторони. Тобто, мені показують, це може бути за поребрик, тому що диявол – це завжди якась прив'язка. Я би не сказала, що у нас диявольська прив'язка з Заходом. Ой, я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Я би не сказала, тому що тут іде, знаєте, карта справедливості говорить про те, що люди, верніше, ми ж говоримо про владу, так? Що вони себе пов'язали. І не дивно, що тепер мусять танцювати, мусять тепер, будемо так говорити, на чужинців працювати. Ось ця карта, вона теж говорить на чужинців. Можливо, він і не хоче зараз. Можливо, влада і інакше про це думає. Ось. Наразі, з другого боку барикад, будемо так говорити, у нас ідуть мудрість, врівноваженість, вони нікуди не спішуть.
У них все помаленько йде, розважено йде, гармонічно йде. Тільки ніяких таких, знаєте, лишніх кроків. Вже здогадалися, що це може бути Захід. Тут треба підчинятися, тому що ми всі знаємо, ми вже про це говорили і не один раз, що Зеленський має прив'язку. Він має прив'язку до поребрика. А тут збоку Захід. А Захід хоче традиційності. У нас ось ця карта йде, відповідає за традиційність, відповідає за мудрість, розважливість, за якісь закони, соблюдення цих законів, розумієте? А за поребриком тут, будемо так казати, нарушаються закони. Ось ці дві карти говорять про нарушення. І ось людина, будемо так говорити, між двох вогнів. Тут треба за правилами грати, а людина не привикла за правилами грати. Зеленський не є гравець, який грає за правилами. Він більш схожий, ну от добре кажуть, малорос. От вибачте, ну так воно і є. Напрашується це все. Ось. І наскільки я тут бачу, що людина, ну не те, що роздвоюється, людині важко. Важко через те, що і тут давить на нього, треба підтримувати форму, танцювати і так, як від нього вимагають. І сюди треба теж. Ось, давайте зараз подивимося просто, до якого більше тягне нашу владу? До поребрика чи до Заходу? Да, до поребрика по-любому. До поребрика по-любому. А Захід, от не визначилася людина ще. Тобто влада наша не визначилася. Ой, то так далеко. Ой, то треба так багато робити. Ой, а як я лишу це все багатство? Ой, а це треба декларації робити. Ой, а що я буду робити? І хочеться, і колиться. От якось так. А тут повним ходом. Жити за поребриком дуже зручно. Ось, вседозволеність. Вседозволеність. От якось так я це бачу. Давайте тепер подивимося, що ще робиться у На нашій Банковій ще що цікавого там. Якісь, ви знаєте, ідуть, ну, не репресії, я би навіть не, може, а може і так можна сказати. Якісь, знаєте, ну, я би не сказала, що це зливання. Тут ідуть міри покарання якісь ідуть. Міри покарання неугодним. Зараз ми подивимося. Якщо ти не дивіться, всі, хто тягне до Заходу, оця карта може говорити, всі, хто хоче до Заходу, будуть неугодні нашій владі. Якось так. Якось так. Ти не виконуєш бажань, ти не робиш все, що хоче від тебе влада. Навпаки, тебе тягне на захід, тебе тягне не за поребрік. Невже дійсно їх, да, от знищуються. Ця карта теж каже, знищують, таких людей знищують. Дивіться Червінського, дивіться всіх наших таких героїв, як Марченко, взяти як Залужного. Хоча у Залужного, будемо так казати, у нього недоторканність. Мені здається, вони не насміляться трогати Залужного. От щось в мене так. Взяти Червінського, взяти Марченка, взяти Кривоноса, всіх вони судять. Всіх, хто щось добре зробив, всіх вони судять. За перевищення та це, та то. Якось це все несерйозно. І так, що чекає банку найближчим часом? Якісь договори будуть. Ага, я зрозуміла. Вони, дивіться, я зараз скажу. А хтось за ними слідкує. Це може бути і Захід, це може бути і поребрік. Хтось конкретно махлює, не те, що махлює, а спостерігають за ними. Ну, от прямо під лупу розглядають. І що чекає Банкову, щоб ви зрозуміли, що через якісь зманіпульовані договори розвал іде.
Розвал іде. Ви знаєте, потрохи, ну я це вже спостерігаю, що потрохи розвалюється їхня, як би це сказати, система. Система. Саме провладна система, яка, будемо так говорити, настільки маніпульована, настільки жонглірована і що це от вже пішов розвал. Немає виходу. До речі, я планую зробити політичне майбутнє Зеленського. Якщо вам це потрібно, то пишіть, будемо робити. Якось так. Ось що чекає нашу Банкову. Розвал. Це не салюти, це вежа. Вежа – це коли все крушиться, все валиться, розвалюється. Ось. Система буде розвалюватись, як я це бачу. І так, беремо маленького принца, як зазвичай, і дивимося, чим він нас порадує сьогодні, що цікавого він нам покаже, розкаже, чим нас заспокоїть саме для України. Дивіться, трансформація. Це карта смерті, так? Я тут бачу, як оновлюється. Стара Україна помирає, оновлюється нова. Це, як знаєте, після дощу. Ось, і виходить зірка. Це вже друга старший аркан карта, говорить про те, що це дуже важливий процес для майбутнього України. Ось, треба позбутися диявола. Ось ця трансформація в майбутнє. Треба здихатися диявола. А диявол у нас повсюду. Це і поребрик наш сусід, його треба розвалити, і це і влада в нас не здала. Да, важко. Але Україна набирається досвіду. І ось коли ми дивимося, тут зірка, і ось вона тут є. Так, через свій особистий досвід ідемо до перемоги, мої дорогенькі. Мудра. Мудрості трошки не вистачає українцям мудрості. Тобто цікавитися політикою, дивитися все підряд. Я живу за тим принципом, я цікавлюся всім, але фільтрую потім, що мені підходить, що мені не підходить. Оце я і вам кажу. Ось, якось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. Слава нашим Збройним силам. От, мирної вам ночі. На все добре, мої дорогенькі. На добраніч. Бережіть себе. І разом до перемоги.